Я хотіла б сказати дві особливі речі для жінок-кандидатів. По-перше, це збір коштів. Збір коштів насправді може бути дуже цікавим саме для жінок-кандидатів. Тому що традиційно партії блокують жінок-кандидатів, оскільки не вважають їх сильними кандидатами, бо, бо не вважають їх справжніми політиками. Тому жінкам краще навчитися самостійно збирати кошти, щоб бути незалежними від впливу партійних структур, які не хочуть бачити їх в числі пріоритетних кандидатів. Для цього їй потрібно використовувати ті методи, про які ми говорили при зборі коштів. Існують декілька особливих моментів, які відрізняють збор коштів для жінок від просто збору коштів кандидатів. По-перше, жінкам простіше звертатися до рівня друзів і родичів. Жінки в цілому дуже добре комунікують на цьому рівні і можуть краще зібрати тут кошти навіть, ніж чоловіки. По-друге, існує особливий а, сегмент, де жінки мають перевагу як кандидати. Це жіночі організації, різні спілки і середовища. Наприклад, жінки-бізнесмени або Rotary Club, або різні жіночі організації, які займаються різною проблематикою. Звичайно, що їм е, подобається підтримувати жінок-кандидатів. Не завжди організації хочуть підтримувати політиків або політичні сили, але в цих організаціях дуже багато жінок, які можуть підтримати жінку-кандидата особисто, надавши їй ті чи інші кошти. Є ще один цікавий момент, який важливий для організації кампанії жінки-кандидата. Це доступ до медіаресурсів або до засобів масової інформації. Насправді, якщо жінка здатна організувати серйозну кампанію по збору коштів, вона автоматично може привернути увагу засобів масової інформації як чудовий приклад жінки-кандидата. Тобто вона може проявити себе як справжній лідер вже на рівні збору коштів, а не лише просто як кандидат, який виступає перед виборцями. Другий важливий і особливий момент в кампаніях жінок-кандидатів – це публічні виступи. Справа в тому, що будь-які публічні виступи націлені на те, щоб сформувати довіру у виборців. Довіра – це великий капітал для будь-якого політика, особливо для політика жінки. Для того, щоб отримати цю довіру, жінки необхідно витратити набагато більше зусиль, ніж чоловіку. Жінка потрібно серйозно працювати над отриманням довіри і особливу увагу приділяти публічним виступам. Є декілька моментів, які важливі для жінок в публічних виступах. По-перше, це те, як вона виглядає. Ми знаємо, що жінки часто використовують дуже яскравий одяг або прикраси.
Я б хотіла сказати, що існує декілька стилів жіночого одягу. Або діловий, або жіночий. В принципі, обидва стилі можуть бути використані жінками-кандидатами, але дуже обережно. Перший – це діловий стиль. Якщо жінка зручно почуває себе в діловому стилі, вона повинна використовувати діловий стиль. Якщо жінка любить жіночий стиль і любить прикрашати себе і використовує жіночість як свою перевагу, це треба теж робити. Але робити це дуже а, виважено. Є одне важливе застереження. Жінки дуже часто люблять змінювати зачіски. Треба запам'ятати, що під час кампанії не можна змінювати стиль, оскільки впізнаваність кампанії має дуже велике значення для того, щоб виборці відчули до вас довіру і розуміли, що ви та сама людина, яка виступала перед ними вчора, сьогодні або завтра. Також те, про що варто пам'ятати жінкам, це любов до прикрас. Не варто використовувати занадто гучні, яскраві, блискучі прикраси, що роблять вас схожими на ялинку. Краще простіші речі, які не є гучними і які дозволяють вам виглядати пристойно. Треба сказати і про голос. Ми всі розуміємо, що жінки природньо мають більш високий голос, ніж чоловіки. Як свідчать дослідження психологів, на жаль, аудиторія краще сприймає нижчий голос, тобто той, який належить чоловікові. Як зробити так, щоб ваш високий голос став нижчим? Це особливо важливо на зустрічах, де вам потрібно говорити гучно. Гучність робить високий голос неприємним для сприйняття. Тому для цього існують спеціальні вправи, які пов'язані з правилами дихання. Традиційно жінки дихають верхньою частиною грудної клітини, діафрагмою. Чоловіки дихають всім животом. Тому, якщо ви хочете знизити ваш голос, вам потрібно навчитися дихати всім животом. Для того, щоб наповнювати повітрям груди і голос, в результаті чого стає більш низьким. Якщо ви навчитесь робити ці справи і знизити голос, це буде викликати більше довіри до вас, як до кандидата. Всім жінкам-кандидатам необхідно запам'ятати, що у вас існують дві перешкоди в публічних виступах – це швидкість і гучність. Гучність, тому що ви маєте а, говорити доволі голосно, але ваш голос буде все одно вищий, ніж голос чоловіків. І це звучить неприємно. Тому краще говорити спокійно, використовуючи технічні засоби, мікрофони. Тоді вам не доведеться кричати і ви будете виглядати на високому рівні. Другий момент – швидкість. Традиційно жінки говорять більш швидко, ніж це роблять чоловіки. Тому вам треба починати говорити вашу промову завжди дуже на низькому темпі, дуже повільно.
Якщо ви думаєте, що ви говорите повільніше, це означає, що ви говорите нормально, тому що автоматично ваша мова почне прискорюватись. І ви будете говорити саме в тому темпі, який є комфортний для ваших слухачів. На сам кінець я б хотіла сказати, що насправді в українській політиці домінують чоловіки, і вони хочуть виглядати найрозумнішими і найкрасивішими. Але насправді поява розумної, цікавої жінки – це набагато цікавіше для виборця, чим багато-багато чоловіків. Тому я вам бажаю успіху в вашій кампанії, я впевнена, у вас все вийде.